Полудень на Чернігівській хвилі.
Анонімні нікотинозалежні України – це об'єднання чоловіків та жінок, які допомагають один одному жити вільним від нікотину життям. Це об'єднання ініціював в Україні чернігівець Євген. Нині він у війську, перебуває на фронті під Бахмутом, але бажає, аби в тилу країни його справа щодо боротьби з нікотиновою залежністю продовжувалась. Яким саме чином, ми поговоримо далі з Євгеном, який з нами на зв'язку. Вітаю вас!
Вітаю.
Євгене, це анонімні нікотинозалежні України, це некомерційна така неприбуткова спільнота. Розкажіть, із чого все розпочалось взагалі?
Ця історія розпочинається в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я сам вживав нікотин, шукав для себе якоїсь допомоги, якогось порятунку. Ось, і натрапив, що є такий рух всесвітній, і почав шукати його в інтернеті, чи існує він в Україні. Знайшов інформацію, що були спроби створити цей рух в Києві, там десь двічі чи тричі намагалися зробити, але станом на п'ятнадцятий рік дійсної групи чи спільноти не було. Тому я вирішив, що потрібно це створити. Ось, і в місті Чернігові, ну, почав там поширювати цю інформацію серед знайомих, робив оголошення, і двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулася перша зустріч анонімних нікотинозалежних в місті Чернігові. Ось, і з того часу починається життя цієї спільноти. Це той був такий період, коли якраз заходили смартфони вже на ринок, люди починали їх купувати і використовувати ці додатки Viber, WhatsApp, Skype. І через ці додатки а, я знайшов, що є люди з, ну, з інших країн. Ми там об'єдналися в спільному чаті і почали діяти так гуртом. Ось, і до дві тисячі двадцять другого року ми саме так і розвивались. У нас такий був потужний розвиток, багато людей до нас йшло, багато людей кидало, проходило кроки, ставало наставниками, починало допомагати новачкам. Ну, дуже, дуже такий був потужний розвиток. І е, моя діяльність, вона була спрямована, ну, саме там. До речі, ось того двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року я і в дев'ятнадцять тридцять два перед першим своїм зібранням викурив, надіюсь, що останню цигарку, не вживаю вже понад вісім років. двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року відбувається, да, це агресивне вторгнення в нашу країну. Ось, і ми, учасники з України, які перебували в такому загальному чаті, серед якого були і громадяни Росії, і Білорусі, там і Казахстан, для яких все було не так однозначно все, вирішуємо, що ми відокремлюємось і спрямовуємо свою увагу саме на розвиток анонімних нікотинозалежних в Україні. І на наступний день ми вже проводимо таке своє перше зібрання тією командою і щоденно починаємо увечері о двадцятій нуль нуль проводити зібрання, збиратися. Ось, а
Яким чином це відбувалось, розкажіть детальніше, тобто ваші зібрання, початок повномасштабної війни, так?
Ви відокремились від такої міжнародної групи, об'єднавшись саме українцями. Що саме робили, скільки вас було і, і як проходили зібрання?
Відокремились, ми створили а, телеграм-чат. В телеграм-чаті можна ось так збиратися, проводити і аудіодзвінки гуртові, і відеодзвінки гуртові. Ось ми саме так і почали збиратися, тобто онлайн, як і було до цього, ми постійно розвивалися тільки онлайн. Ось нас десь було там більше десяти чоловік з різних міст України, і міст, які там вже попали в окупацію, ось, і міст, які там бомбардували, і Чернігів той самий, там, де ми ворога зупиняли в передмісті, тобто ну, з різних міст. І ну, це такі були події, що а в нас навіть новачки, новачки були такі, які не палять там три тижні, там місяць, ще такі, ну скажімо, слабенькі, не, не впевнені в своїй чистоті. Ось переживаючи ці всі події, гуртом ми, ну, здолали ці стреси, і ці люди досі, ну, не вживають. Тобто вони, ну, пройшли цей складний шлях.
Давайте детальніше розкажемо про те, як це все відбувається, оця взаємопідтримка, хто такі наставники от у вашій спільноті анонімних нікотинозалежних України.
Да, спільнота «Анонімні нікотинозалежні», вона бере свій початок тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Зародився цей рух в США. Десь уже наприкінці вісімдесят восьмого року він почав вже ширитись іншими країнами світу. Саму програму, яку ми використовуємо в своєму одужанні, дванадцять кроків, вона ще була винайдена, так скажемо, сформульована в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Принципи її почали сформуватись в тридцять п'ятому, а в тридцять восьмому вони вже були сформовані, а в тридцять дев'ятому опубліковані в книзі «Анонімні алкоголіки». Це перша спільнота дванадцятикрокова, яка дозволила використовувати ці кроки іншим спільнотам, людям залежним від наркотиків, від а, розладів харчової поведінки, а, родичам залежних людей. Тобто від, ну, цієї спільноти утворилося багато спільнот, і наша почала існувати з вісімдесят другого року. В спільноті ми використовуємо саме цю програму дванадцять кроків. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вже Асоціація психіатрів визнала її найдієвішим способом боротьби проти алкоголізму. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році дванадцять тисяч медиків признали її ефективною. І там нещодавне дослідження дві тисячі двадцятого року в Оксфордському університеті вчені проводили дослідження методик боротьби проти залежностей. І саме ця дванадцята крокова програма ще залишається саме найдієвішою. Ось цю програму ми використовуємо в своєму одужанні. Крім цього, в нас є зібрання. Це дуже такий важливий інструмент, на який людина може прийти з будь-якою своєю проблемою, в будь-якому психоемоційному стані, розповісти про це, бо в нас там така атмосфера дуже безпечна, да, можна так сказати, дуже безпечна, що ми там не судимо, не критикуємо, не оцінюємо, не даємо непроханих порад, ми тільки ділимося особистим досвідом, і це ось формує таку площину відкритості, що людина може розказати все, що відбувається. Ось люди чують це і починають підтримувати, ділитися своїм досвідом, допомагати. Це саме так у нас працює другий крок, коли там я до того стану, що в мене відбувається, запрошую чиюсь допомогу, да, щоб підсилитись і вибратися з цього стану. У нас є такий інструмент, як наставництво, це колишні новачки, які прийшли в спільноту, ну, зайшли в чистоту, утримання ми називаємо чистоту, так трошки у нас такий сленг. Пройшли дванадцять кроків і самі стали наставниками і так само допомагають новачкам. Це теж такий потужний інструмент, бо коли людина звертається, багато чого не зрозуміло, як діяти, з чого починати, таке начебто блукання, да, людина така розгублена. А наставник, він бере от за руку в переносному сенсі і веде там, ну, щоденно веде, да, із дня в день. Маємо літературу, наші буклети, там такі дієві поради і щодо саме підготовки від відмови, і вже як перебувати в перші дні, і там як підтримувати свою чистоту. Ну і саме кроки у нас теж відносяться до літератури. Ще маємо ми книжку «Анонімні нікотинозалежні», там, де описується історія і такі, ну, загальні ідеї про спільноту, як саме все це працює. А наступний інструмент – це служіння. Ну, це е, якісь обов'язки в спільноті, які я там хочу, ну, взяти, щоб, ну, якось там бути корисним цьому розвитку, там ведучі зборів, люди, які публікують тексти, там ведуть сторінки в соціальних мережах. Коли людина починає а, щось робити для спільноти, то вона стає вже не споживачем ось цього досвіду, а стає виробником, вона щось вже робить для інших. І це такий трошки інший стан свідомості, це підсилює одужання.
Ваша спільнота почала існувати з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, так, з початку повномасштабної війни, в перший день вона була створена.
Так, так.
А скількох вона вже об'єднала? Наскільки вона виросла з того часу?
Ну, ми десь починали там, ну, там десять, може дванадцять людей, а зараз це вже сто п'ятдесят людей, люди, ну, з різних населених пунктів України і ті, що повиїжджали в інші країни, наші ось, які втікали від війни, також із багатьох країн, українці наші. Ось, є люди такі, які приходять до нас, отримують допомогу, там вже не курять місяць-два, їм, ну, краще, і вони залишають, ідуть вже жити своє життя, там не спираючись на нас, таких дуже багато.
Розкажіть про взаємозв'язок, скажімо так, між людьми, які бажають кинути курити, і повномасштабною війною. Чи є взагалі взаємозв'язок? Чи долучились саме через повномасштабну війну до вашої спільноти?
Один, так, один фактор а, такий дуже помітний, це коли людина від'їжджає за кордон, і там цигарки значно дорожче, і це таким являється стимулом потужним, щоб, ну, людина бажає кинути. Ось так. Таких прикладів у нас багато. Але ж багато там зовні, не в нашій спільноті, а так серед знайомих, тут серед військовослужбовців, що люди навпаки повертаються зі стресами війни вживання. Тобто ми там нещодавно чули історії, люди і п'ять, і вісім, і десять, і дванадцять років не вживали і повернулись через те, що не змогли справитися зі стресами.
Чи боретесь із цим? Чи допомагаєте таким людям, які через стрес повертаються до куріння?
Так, так. Ну саме в чому дієвість нашої програми, що людина від початку того, як починає ходити на збори, вона отримує оцю, оцей рефлекс, оцю навичку не переживати самостійно там а, свій стан. Його можна покращити, його можна полегшити, на нього можна впливати. І коли людина на зібранні ділиться, отримує досвід, там ще заручається підтримку наставника. А ще в нас є один інструмент, про який я не встиг розказати, це група підтримки. Людина, коли до нас приходить, а в неї є таке завдання для неї формується, щоб вона сформувала свою особисту групу підтримки з людей, які є в тій спільноті, які їй подобаються, з якими їй приємно спілкуватися. Ось, і вона починає з ними, ну, зідзвонюватися, товаришувати, формуються такі відносини гарні, і ця людина вже будь-яка подія трапляється, вона опирається на свою групу підтримки і проживає цей стрес.
Можете розказати про, можливо, найнетиповіші групи підтримки, які є серед ваших учасників, от де знаходили, скажімо так, ту підтримку?
Десь зовні за спільнотою, так?
Так, так, так.
Ні, ні, ні. На жаль, люди, які знаходяться зовні, ну, наші близькі, знайомі, родичі, вони не вміють такої навички, ну, безпечно підтримувати, бо вони можуть, ну, не можуть, а оцінюють, критикують, дають ці поради. Тобто людина, ну, може ще знаходитись після цього спілкування в ще більш гіршому стані. Ось, тобто ці навички підтримати людину, їх ще треба дізнатися, як саме правильно. Що через займенник я робив це, у мене було так, я відчував так, тобто говорячи про себе, про свій досвід, і людина в цьому досвіді ідентифікує щось для себе, ось, бере те, що сподобалось, і починає вживати у своєму житті, тобто через займенник я.
І це, скажімо так, найтиповіша помилка для зовнішнього оточення, скажімо так, для тих, хто не розуміє, як правильно боротися з нікотиновою залежністю, чи як? Тобто вони не транспортують через себе?
Так, вони, вони наче говорять про себе, але використовуючи займенник «ти». Там, говорячи, що я робив, але каже там «ти», використовуючи «ти, ти, ти», і людина думає, що це про неї говорять. І ще може бути таке, що на, начебто в наказовий спосіб, там, поприсідай, там, або там щось поїж, з'їж то, там, зроби те, да, таке. І воно всередині виникає такий супротив, бунт, тобто людина не сприймає так інформацію. Ось вона сприймає через займенник я, коли людина хоче допомогти.
Окрім того, які ще типові помилки роблять люди, які не стикалися з нікотиновою залежністю, підтримуючи тих, хто бажає позбавитися цієї залежності?
Що Вони думають, що це звичка, що це звичка, якийсь дефект характеру, що це те, що можна легко зробити, але насправді це дуже важко. Є дослідження відділення клінічної фармакології Національного інституту США, де шість людей, які спробували марихуану, одна з них стала залежною від неї. десять людей, які спробували алкоголь, дві людини стали алкоголіками, і десять людей, які спробували курити, а дев'ять із них почали палити. Тобто це така залежність, ну, дуже потужна, найсильніша. І взагалі у нас в Україні люди дві тисячі дев'ятнадцятого року дослідження одна ціла два десятих відсотки змогли покинути палити. В Україні вживає двадцять чотири відсотки населення, у всьому світі двадцять дев'ять відсотків населення, і половина з тих людей, котрі вживають нікотин, помре саме від наслідків вживання. Тобто це така найсильніша залежність, з якою людина самостійно майже не може справитися. Є виключення, звісно, але ж якщо брати таку середню статистику, то дуже малий відсоток з цим справляється, а якщо справляється, то ходить, ходять по тику, знову повертається вживання через якісь періоди. Тобто до цього треба відноситись дуже серйозно, в плані, що приділяти цьому достатньо часу, трудитися. От це одужання, воно потребує такої праці, а оточення, ну, оточення не обізнане. Люди, ну, не знають, наскільки це важко, а тим паче, якщо родина курить, наприклад, дружина хоче кидати палити, а чоловік вживає не хоче, він може ще створювати демотивацію цій людині, дразнити, залишати пачки, запальнички по квартирі, провокувати, тригерити, тобто, ну, багато, багато помилок робиться.
Які, окрім того, ще найтиповіші помилки? От серед тих, хто демотивує, скажімо так, охочих кинути курити?
Знецінення також, знецінення результату, що людина намагається, в тебе нічого не вийде, ти вже десять разів це робив. У мене так само було з дружиною. Я ще до спільноти, коли самостійно намагався кинути, кожна моя наступна спроба, вона ось так і супроводжувалась, да, що це черговий там щось там і нічого не вийде, тобто оця невіра. І ще після того, як не вийшла, оця злорадість така, да, там, потішитися, що там людини в черговий раз не вийшло. І люди, які вживають нікотин, так само близькі, вони насправді не радіють тому, що хтось із їх оточення кидає, бо людина начебто в цьому досягає успіху, виривається, ось, і люди не хочуть, да, щоб у когось виходило. Вони можуть навіть несвідомо, но намагатися повернути цю людину у вживання.
Пане Євгене, оскільки ви вже перейшли до особистого прикладу, от повномасштабна війна і повернення до вживання нікотину, скажіть, чи у вас було якісь, ну, от проблеми з цим? Чи була, знову ж таки, якась спокуса повернутися до куріння або що?
Не було, бо я багато для того роблю, щоб не виникало цих бажань.
А залежність, вона ну, нікуди не зникає, вона залишається з людиною на все життя, якщо це реально людина залежна, бо є випадки, для яких людей це також і звичка, що вони можуть курити або не курити, але для багатьох це все-таки залежність, вона нікуди не зникає, її можна подавити, її вплив на мене, тобто, як лікарі кажуть, хвороба у ремісії, да, що вона там пацієнта не турбує і залишається просто так на рівні знання, що вона є, там може бути загострення. Тому я ну, там з п'ятнадцятого року багато зробив для того, щоб цю залежність ну, здолати до такого стану, щоб вона мене не турбувала. Тобто двадцять четвертого, там, двадцять п'ятого, двадцять шостого, перебуваючи там вже в гранатометному розрахунку, завданням якого було зупиняти танки, які прорвуть оборону міста, я також мав змогу там прийти на зібрання двадцять шостого, наприклад, лютого і поділитися тим, що в мене відбувається, ну саме своїми почуттями, там, да, своїм страхом, переживанням, усіми подіями. Тобто я весь цей час був ну, з підтримкою. І навіть коли ми вже там поїхали на Бахмутський напрямок, і той січень важкий, оці поранення моє перше, там оця евакуація, там, де я думав, що не, не, не виживу, а потім стрес від всього побаченого, ці відірвані ноги, ці загибель побратимів, групи ворогів. Там. А я ось коли з бойових повертаюсь, я коли в бойових знаходжусь і розумію, що ми там скоро вже буде ротація, нас змінить підрозділ. І серед всього того, що я побачив, да, за ці дні, я таки собі задаю питання, як же ж я буду від цього ну, відходити емоційно. І повертаючись в безпечну зону, я приходжу на зібрання, да, і ділюсь всім тим пережитим і полегшую свій стан. А служіння в цій спільноті я виявив, що це як реабілітація. О, що магія вся в діях, що я відчуваю від того, що я роблю. Є в цьому якесь зцілення, і це ось з січня, з першого поранення саме мене таки витягувало. Не було ніякого там Пе Те Ес Ер, якоїсь депресії. Я так ну, швидко, швидко з того всього винирнув через спільноту.
Тобто звичка ділитися з оточенням про те, що пережили, вона допомагає боротися, зокрема, з нікотиновою залежністю, так?
Так.
Давайте пояснимо взагалі про нікотинову залежність і звичку курити. В чому різниця? Як зрозуміти, що в людини все ж таки звичка, а не залежність?
Коли людина залежна, вона, можна сказати, собі реально не належить. Тобто, коли вона буде відчувати цей потяг покурити, вона не зможе собою керувати. Якщо в неї не буде цигарок, вона буде їх шукати, стріляти, йти там велику відстань серед ночі, там, йти де завгодно, або стріляти цю сигарету, там, чи в мене, наприклад, як було в лікарні, там, коли я вживав, серед ночі я курив в палаті, вилазив в вікно, там страх на порушення цього режиму лікарні, те, що мене можуть там виписати, не долікувавши, навіть він там не міг мене зупинити. Тобто залежна людина, вона знаходиться в такому, наче безумному стані. Ось, вона знайде можливість дістати сигарету і вжити її будь-яким способом, вкрасти, піти в небезпеку, курити в небезпеці, там, якщо навіть це загрожує якомусь дисциплінарному стягненню, як в мене було в армії, там, що серед, серед ночі я там пробирався в кімнату командира роти і курив у хвіртку, <laughs> що мене там спіймали, я б не знаю, що це було, але ж я не міг собою керувати. А людина, у якої, для якої це звичка, вона всього цього не буде робити. Вона, якщо немає цигарок, вона за ними там не піде, у якийсь складний час не буде стріляти, не буде вживати з ризиками, тобто вона спокійно це, ну, перенесе.
Скажіть, чи багато побратимів ваших, які разом з вами знаходяться, мають таку нікотинову залежність? І чи просять допомоги боротися з нею?
Десь відсотків дев'яносто сім побратимів вживають нікотин або через саме сигарету, або через пристрої всі різноманітні, або через снюс. А допомогти наразі зараз немає змоги, тому що ця війна, ці бойові дії, вони потребують дуже багато туди уваги, а таких зусиль, енергії. Тобто для того, щоб здолати залежність, треба людину вивести з бойових дій. Там, наприклад, коли у людини там поранення, і вона там знаходиться на, на довгій реабілітації, там два, три, півроку. Ось там якраз вона має змогу там спокійненько зайнятися цим. А саме коли ці стреси, багато стресів, людина не, не впорається. Я навіть тут не намагаюся цього робити, бо я ну, розумію, скільки для того треба сил, і що це наразі ну, для них буде таким не, непосильним. Тобто треба для людини, яка бажає кинути палити, треба такі створити умови, щоб були вихідні, або краще там відпустка, не було подій стресових, там відповідальних, щоб людина відчувала якнайменше таких концентрованих почуттів, да, от створювати начебто тепличні умови. У цивільного життя такі умови дійсно легко можна створити, запланувати, тобто це досяжно, а от у військових, на жаль, немає. Ну,
Але, тим не менше, особисто ви продовжуєте працювати навіть в таких умовах над собою, правильно? Будучи у складі цього руху анонімних нікотинозалежних.
так. Так, ця програма має такі шостий-сьомий кроки, коли нам потрібно вдосконалювати свою особистість, свій характер, розвивати гарні риси. І в мене ось за час одужання розвинулося таке, що я гарно вмію планувати час, поєднувати справи. Тобто я для себе створюю можливості для того, щоб ще відвідувати спільноту, одужувати, працювати над собою паралельно, крім того, що воюю, тобто здобув ці навички і риси.
Скажіть, а окрім того, що, ну, знову ж таки нагадую, що ви не лише учасник, а й засновник руху анонімних нікотинозалежних в Україні. Як вдається саме підтримувати цей рух, розвивати, популяризувати його, будучи на лінії вогню?
Так, я від початку якось зрозумів, що закоханий в цей рух, це наче якась там моя місія в житті, бо я з тим займаюся з п'ятнадцятого року і не мав ще якихось таких періодів, що я втомився або я там втратив цікавість до цього. Тобто мені весь час цікаво цим займатися, і як вдається там докладати зусилля ось між цими бойовими діями, коли у нас є там час на лікування, відновлення, комплектування, є ці інтервали, які я спрямовую на розвиток. У нас вже були ефіри на радіо, і на телебаченні, і меморандуми ми заключаємо з державними установами, і на відкриті зібрання запрошуємо фахівців і ну, медичної сфери, там сфери пробації. Ось зараз почнеться вересень, студенти підуть до учбових закладів, і ми також будемо працювати із психологами, майбутніми студентами, із медиками майбутніми. Тобто будемо працювати, працюємо і будемо.
І скажіть, чому під час такої роботи спільноти важливо зберігати анонімність? Все-таки у вас спільнота анонімні нікотинозалежні.
Так, ну тут заложено декілька принципів. По-перше, коли людина до нас приходить, в неї можуть скластися якісь попередні уявлення, і вона так хоче наче нишком там щось дізнатися, щоб ніхто не записував її прізвище, там ім'я, звідки вона, не збирали всіх даних, щоб полегшити до нас шлях, щоб новачки до нас йшли і не боялися, там, що ми будемо щось там про них, якусь інформацію збирати. Тобто людина приходить, і ми навіть не ведемо таких ніяких списків, тобто як вона захотіла представитись на зібранні, так ми її запам'ятовуємо і звертаємось до неї таким ім'ям. Вона може вживати навіть видумане ім'я. Це по-перше. По-друге, що людина може зірватися, в тому числі і з нашої спільноти, якщо вона там десь публічно була в ефірі, склалася одна картинка, потім вона десь зривається, ми бачимо іншу картинку, да, що вона вже з сигаретою, щоб ну, не шкодити спільноті. І третє, щоб у людей, які хочуть там якогось визнання, не було змоги там піаритися через нашу спільноту. Тобто ми хочемо поширювати наші принципи, а не особистості. Тобто в нас особистості наче би то немає, да, щоб не було проблем в майбутньому через якісь амбіції.
Пане Євгене, і для того, аби допомогти людині боротися з нікотиновою залежністю, що варто робити, куди звертатись, як знаходити однодумців?
Через інтернет найпростіше, анонімні нікотинозалежні, наш сайт буде з самого верху, в Ютубі так само, на нашому каналі, в кожному ролику нашому є посилання в телеграм-чат, Інстаграм, Фейсбук, тобто через інтернет. Легко, до нас досить легко доєднується. Ну, почули адресу сайту, зайшли на сайт і долучились вже до телеграму, і ввечері вже о двадцятій нуль нуль у нас вже на зібранні.
Зрозуміло, дякуємо. Нагадаю, що це був військовослужбовець Євген Чернігівець, який ініціював і нині активний учасник руху анонімних нікотинозалежних. Дякую вам за те, що вийшли на зв'язок, і бережіть себе.
Дякую вам дуже. До нових зустрічей.
Українське радіо Чернігівська хвиля.
Чернігів вісімдесят вісім і сім еф ем. Налаштуйся на рідне.